А от а чим отлічається козачок від гопака? От по суті.
Дуже таке саме воно.
От казав Григорій Іванович, що гопак це чотири коліна, а от козачок це подряд якось.
Та нічого не по... хочеш, хоч по шість колін кажу.
Я там раз.
І те, і друге грай, стільки тобі нравиться.
А, так можна.
Стільки закажу, чотири на чотири, три на три, два на два, одне, один на один.
Да, може, знаєш, хто як заучить.
Вот так і все.
І це можна грати і пляски, і танці, і три на три, і чотири на
Да, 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 діло хазяйство.
І
чотири, і п'ять на п'ять.
Як тобі скажуть люди?
полька два на два саме лучше в нас грають.
Два на два і все, то у нас.
А бувало так, що от грають два на три?
Ні, нема, нема, нема так.
Бу...
Тільки должно бути три на три, два на два, да.
М, Парне, однакове.
Я чую по радіо, грають чотири на чотири, ну там уже люди аж падають, я чую.
Чотири.
От тих чотирьох колін уже вони аж падають. Раді б уже десь обкрутиться, вони соваються так во.
Ага.
Так воно не підходить.
Розкрутиться дуже, то і не тормози.
Да.
А не було у вас такої польки, от в основному же ж в польках одне коліно ходять, а друге крутяться. А може у вас була полька, що і в першому коліні крутяться, і в другому крутяться?
Обязательно так должно бути. Можна.
Це можна так.
Так як і вальс танцюєш, ти можеш крутитися.
На ліву руку потім розворачуй на праву.
Ага.
І вальс можеш крутитися все время, як хочеш, хочеш ходи.
Якщо хороший танцор, він на праву, потім на ліву раз розвертається, пішов.
Ага.
Це, це спеціалісти вже такі, обоє та, такі, що можуть.
А от може. Ага. А може сербіяночку ще?
Є таке задом не може, а той може.